Можу сказати тільки одне. Ви знаєте, на, на жаль, я б теж дуже хотіла так вважати, що ці документи є розсекреченими і не є такими, що не можна оприлюднювати, і є на сьогоднішній день власністю держави. Але, на жаль, знову ж таки, лише попередня перша перевірка тих носіїв електронних інформацій, які в нього були вилучені, показала, що з перших тільки дев'яти документів шість є такими, що не є розсекреченими, тобто не для розповсюдження.
Мгм. А чому йому не показали дозвіл суду на обшук його особистих речей?
Ну, по-перше, по-перше, кримінальна справа була порушена сьогодні, а по-друге, він є нашим співробітником Служби безпеки України, він отримує тут зарплатню, він е, має посвідчення, яке, до речі, в нього вчора було вилучено і після, після опиту. І е, з ним розбиралася наша внутрішня служба безпеки, а на це не потрібне рішення суду.
Мгм. Тобто це не був допит, це не було затримання?
Це було опитування, по-перше, це не було затримання як таке, і е, справа заведена поки що порушена за фактом.